Є маленька порція. Гаряченький, свіжайший. 60 гривень. Ну, це не перший блекаут, і є в мене така підозра, що не останній, тому ми працюємо. Ми підготовлені, в незалежності від ситуації у нас завжди є запаси води, у нас є генератори, у нас є акумулятори, які дозволяють нам навіть в повний блекаут відкритися і пригощати людей або кавою, або чаєм, давати можливість погрітися, підзарядитися, підняти трошки настрій і йти працювати або жити далі.
Та наче всі промовчали.
Цукор.
Цукор, якщо можна, я з собою візьму.
Я складу вам. Вода у нас якось тут по носу, може ж навіть брати, скільки було. Ну, якось не думала, що воно може як компот.
Давайте тоді три американо.
Почекаєте трошки?
Чекаю.
Угу, все, можете присісти.
А скільки це приблизно?
Ну, це десь хвилин 7-8.
У вас тут є, а у нас нема взагалі.
Віта, що? Це ви з перемоги, так? Сьогоднішній блекаут не став катастрофою в місті Дніпро, тому що більшість бізнесів і вже людей були готові до того, що можуть бути якісь відключення. Тому не такий великий ажіотаж, як на перших, наприклад, блекаутах, кав'ярні були заповнені. І це, я вважаю, дуже добре.
Трошечки.
Ага, воно стікає, так.
Але вище немає.
Угу, який кошмар. І у нас за зв'язком, да, було нормально, але водичку це тільки дали.
Я сьогодні проснулася.
Ні, це не перший це блекаути, коли ми взагалі, місто все розрядилось, що робити ми не знаємо, але людей немає. І всі якісь свої діла.
Ну, нам в перший блекаут, коли не було води.